Сонячний день в морі пісень.
Доброго дня, малята! Щороку в перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. В цей день батьки, діти, дідусі і бабусі виходять в парки, сквери, кафе, щоб відсвяткувати його разом. До цього свята є прапор на зеленому кольорі, який символізує зростання. Навколо знаку землі розміщені фігурки – червона, жовта, синя, чорна і біла. Ці людські фігурки – символи того, що ми всі різні. Одні низенькі, інші високі, одні повненькі, інші худі. Одні із світлою шкірою, а інші із темною. У кожного різний одяг, поведінка, звички. Ми навіть говорити можемо на різних мовах, але немає когось кращого, когось гіршого. Ми всі рівні. Знак землі – це символ нашого спільного дому. Нехай ми всі різні, але це не заважає нам дружити. Діти – маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя. Дитина – це дивовижна і неповторна краплина чистої, живої, джерельної води, яку треба берегти, цінувати, любити, і лише тоді вона перетвориться у дивовижну, повноводну річку, бездонне море, повноводний океан, океан почуттів, емоцій та вражень. Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою. Діти так потребують любові, турботи і батьківської ласки. Так хочеться, щоб кожне дитяче серце не було обділене цим маленьким щастям.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його Вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Якщо сумно.
У День захисту дітей бажаємо кожній дитині міцної сім'ї і всього необхідного для безтурботного дитинства. Нехай дитячі посмішки висвітлюють нашу планету. Кожен із маленьких мешканців нашої землі буде здоровим і щасливим, а небо буде завжди чистим і мирним.